Щосекунди понад тридцять тисяч людей у світі споживають середній вік першого перегляду такого контенту одинадцять років. Сайти мають більше трафіку, ніж Netflix та Amazon разом.
Ми з цього сміємося, ми робимо меми, ми кажемо, та це ж просто розвага, що тут такого. Але є нюанс. Індустрія задоволення – це не жарт. Це найбільша тиха залежність нашого покоління. І я зараз не про мораль і не про заборони. Я про те, як екран непомітно перепрошиває твій мозок. І чому навіть якщо ти просто дивишся, ти вже давно граєш за чужими правилами. Привіт, я Мартік, і так, мене не було тут півроку, але я не пропадала. Я працювала, стрімила, була на інших каналах, була в робочих командировках за п'ять тисяч кілометрів, записалась на англійську, була на відпочинку з подругою та ще багато-багато чого іншого. Тож підписуйтесь на мій телеграм, там більше про життя. Але я повертаюся з новими силами і з новими ідеями. В цьому відео я буду намагатись обходити деякі слова, тому що ми все ж таки на Ютубі і тут є свої правила. І вони досить суворі. Сьогодні без моралі, без сорому. Чесно розберемося, що це за така залежність насправді, як індустрія задоволення переписує наш мозок так, що ми навіть цього не помічаємо. Чому та я просто дивлюсь непомітно перетворюється на дофамінову петлю, як це б'є по мотивації, близькості, концентрації та сну, як це впливає на стосунки. І головне, як вибратись із цього без заборон, самобичування і спроб почати нове життя в понеділок. Заварюйте чай і починаємо. Коли останній раз ти дивився або дивилась такий контент? І так, дівчата, тут всі свої, так що можете не розказувати, що ви таке не дивитесь. Так ось, минулого місяця, вчора, чи, можливо, ніколи. Статистика в Україні за двадцять п'ятий рік показує інше. Кількість подібних пошукових запитів зросла. І тут би я могла вам паяти цей відомий стереотип, що типу дев'яносто відсотків чоловіків дивляться і всього лише десять відсотків це жінки. Було би зручно, правда? Але насправді майже порівну. п'ятдесят чотири відсотки чоловіків, сорок шість відсотків жінки. І кількість жінок-глядачів у двадцять п'ятому році ще й зросла на два відсотки. Тобто це не чисто чоловіча тема, це наша, людська і навіть дуже близька нам. Чому?
Україна зайняла шістнадцяте місце за трафіком і восьме за тривалістю переглядів на найпопулярнішому сайті.
Тож проблема не в тому, що хтось дивиться. Проблема в тому, що дивиться майже кожен. Що цікаво, ми по-різному сприймаємо такий контент. У чоловіків він частіше працює як швидкий спосіб зняти напругу через візуальний стимул, контроль і розрядку. Це може зміщувати очікування від реального партнера, робити стимул ідеальним в голові та знижувати інтерес до живої близькості. У жінок частіше запускає фантазії, контекст і дослідження себе, але паралельно може провокувати самооцінку, чи я достатньо, і більш прихований сором через соціальні норми. У результаті у чоловіків частіше страждає стимул і реальні очікування, у жінок уява і образ себе, а у всіх дофамін і звичка швидкої емоційної регуляції, яка віддаляє від реального контакту. І щоб зрозуміти, чому такий цифровий контент так заходить нашому мозку, треба згадати одну просту штуку.
Інтим для людей довгий час мав, по суті, одну функцію – розмноження. Бонуси у вигляді задоволення додалися сильно пізніше. І взагалі, історично наш мозок будувався не для романтики чи естетики. Не було Тіндер, не було хімії, не було роликів для дослідження себе. Був простий еволюційний алгоритм. Побачив, зацікавився, розмножився, вижив. Людина двадцять першого століття живе в світі, де близькість – це не лише про біологію, а про емоції, фантазії та вибір. Це тепер про задоволення. А мозок при цьому все одно працює за старим, ще племінним кодом. Тому це не просто відео, це гіперстимул, який ідеально грає на наших еволюційних кнопках. Тобто новизна, інтенсивність, доступність, відсутність ризику. Бо якщо для пращурів це було подією і часто серйозними наслідками, то зараз для нас його цифрова версія стала контентом без ціни. Жодних вагітностей, хвороб, соціальних наслідків, відмов, сорому чи переговорів. І саме тут мозок підключає найулюбленішу механіку – винагороду. Коли є винагорода, є й дофамін. Тому і згодом з'являється дофамінова петля. І давайте так простими словами розберемося, що це таке. Це коли мозок закріплює поведінку, бо вона колись йому дала плюс, зняла напругу, дала задоволення або полегшення. І тут важливий момент. Дофамін – це не про щастя, це не гормон ейфорії, а швидше двигун бажання. Він запускає механіку «хочу ще», відповідає за мотивацію, пошук і навчання. Мозок фіксує: о, це працює, повтори.
Ще серію і спати.
Останнє відео і все.
Ну, ще трошки почитаю трец і за роботу.
Це відео без реклами. І якщо у вас є бажання підтримати мій канал, то найкращий спосіб – це оформити підписку на Донателло. Так ви потрапите в закритий телеграм-канал, де я ділюся своїми думками, планами, та й в принципі ми там будуємо своє маленьке ком'юніті. І на хвилиночку вас там уже двадцять вісім. Нічого собі. Ну, а ми продовжуємо. Давайте я наведу приклад реальної людини, але назвемо його Саймон. Не Іван чи Степан, ну коротше, щоб ніхто не обіжався. Саймон вперше випадково натрапив на такий контент у дев'ять. Він не шукав спеціально. Просто клік за кліком і раптом перед ним щось, до чого він ще не був готовий. Спершу це була чиста цікавість. Потім період цікаво ще раз подивитися. У підлітковому віці це вже перетворилось на вечірній ритуал. Уроки зробив, у наушниках в ліжку екран. Посварився з кимось – екран. Розчарувався, закохався, розлюбив, посварився, злякався, знову закохався, знову розлюбив, промовчав, піддався, закохався, кіт перебіг дорогу, врешті-решт і знову екран.
Я наче бачу життя в чорно-білому, типу, все добре, але немає відчуття, що щось чіпляє по-справжньому.
Оце чорно-біле звучить драматично, але насправді люди так часто описують саме ось це от перенасичення стимулом. Це коли мозок звикає до постійно сильних сигналів із екрану.
І тоді таке відчуття, ніби звичайні речі втрачають смак. У вісімнадцять у Саймона вже були спроби зав'язати, видалити все. Пообіцяти собі ніколи більше. Тримався тиждень, а потім зрив, потім ще один. І найболючіше було не те, що він знову вмикав цей контент, а те, як він говорив про себе після цього. Зі мною щось не так, а якщо хтось про це дізнається. І це важливий момент. Саме сором цементує залежність. Бо замість того, щоб попросити допомогу, людина йде глибше в тінь, де тільки є вона, залежність і відчуття, що реальний світ не для неї. І давайте чесно, коли ми чуємо, що людина залежна від подібного типу контенту, от що у нас в голові, які стереотипи одразу? Ненормальний, збочений, з ним щось не так? Але насправді це міфи, бо тут не про мораль, тут більше про нашу механіку мозку. До речі, важливий нюанс. Залежність від такого типу контенту, не забуваємо ми на Ютубі, це популярний термін, але у медицині все обережніше. У D S M п'ять, американський довідник діагнозів, окремого діагнозу нема. Зате в I C D одинадцять, класифікація ВООЗ, є поняття компульсивна інтимна поведінка. Це коли людина втрачає контроль і це реально ламає життя. І цікаве тут не це, а механіка. Мозок отримує винагороду миттєво і без зусиль. А тепер важливий момент. З часом дофамінові рецептори починають, ну давайте чесно, глухнути, бо вони звикають до високої амплітуди стимулів. І тут починається буденність реального світу. Спілкування нудніше, обійми буденні, сон гірший, мотивації менше, ніж у мене у понеділок о сьомій ранку.
Ем ер те показує, у людей із надмірним споживанням інтимно-стимульного контенту активується та сама система винагороди, що й при інших поведінкових залежностях.
Простими словами, наш мозок такий: о, це було приємно, швидко і без соціальних ризиків. Запам'ятай, повторюй. І все, петля запущена. Щоб це не звучало як якась теорія десь там у когось, давайте на прикладі живої реальної людини. Террі Крюс. Коротше, давайте не так. Террі Крюс. Так, це саме той чоловік з відомої реклами Old Spice. Він відкрито розповідав, що підсів на такий контент ще підлітком. Казав, приблизно з дванадцяти років. І з часом це не стало просто звичкою. Це почало міняти його поведінку і стосунки. У якийсь момент він описував дуже перекошене мислення, ніби партнер щось винен. І це вже не про близькість, а відсутність її. І найважливіше, він говорив, що це майже зруйнувало його шлюб. І вихід був не силою волі, а через визнання проблеми, підтримку і роботу з соромом. Бо все це нейробіологія, а не слабка воля. Це звичка мозку обирати найкоротший шлях до дофаміну. Але є хороша новина: якщо наш мозок навчився це робити, то його можна і відучити. Не все так погано. Але про це давайте згадаємо трішки пізніше. Якщо подивитись коментарі під тим випуском, там багато підтримки та поваги до його відвертості.
Це справжній чоловік. Шкода, що Порнографію так цінують і сприймають, хоча насправді вона жахлива як морально, так і фізично.
І що мене реально здивувало, майже відсутня критика і знецінення. Навпаки, більшість діляться своїм досвідом і респектують за чесність. І звісно, що індустрія задоволення знає і спеціально конструює цю дофамінову петлю. Але дивись, ніхто не сидить у темному офісі і не шепоче.
Як би нам зіпсувати людям життя?
Ні, це бізнес. І бізнес любить цифри. А цифри люблять утримання уваги. У TikTok, Shorts, Reels увага – це валюта. Хто тримає довше, той заробляє більше. І саме тому я так люблю, коли ви додивляєтесь моє відео до кінця. І в індустрії задоволення те саме. Час дорівнює монетизація. Як давно я це не говорила, але я обожнюю пасхалки, і саме тому в кожному відео залишаю одну для вас. Це ось такий ку ар-код на екрані, який буквально показується на одну секунду. Вам треба його просканувати і перейти до секретного відео. Ці пасхалки завжди дуже цікаві, тому не пропускайте їх. А ось це переможець з минулого відео, яке було буквально півроку назад. І він отримує від мене п'ятсот гривень на карту. Все, не затримую вас, продовжуємо. А тепер найцікавіше. Наш мозок дуже чутливий до новизни. Типу, йому важливо не те, що ти бачиш, а те, що ти бачиш вперше. Алгоритм не питає твою етичну позицію. Він бачить тільки затримку уваги. Якщо якийсь тип стимулу тримає тебе довше, він буде давати тобі його знову і знову. Це просто підвищення градусу. І коли мозок звикає до ідеальності картинки, акторів, реалістичних образів, звичайні речі програють. Так, тобто реальність та ваші стосунки йдуть у мінус. Ще одна фішка такого контенту – це безкінечний вибір. Тобто твій мозок не знає, що буде наступне, і його це тримає.
Поведінкові платформи, що працюють на новизні, активують центр очікування винагороди мозку так само, як і азартні ігри.
Стоп! Якщо це казино, тоді що саме ти там ставиш? І що виграєш натомість? Я залишаю це питання відкритим, а ви напишіть свою думку в коментарі. І так, коли ж нормально переходиш у петлю? І давайте одразу уточню. Якщо ви хоч раз в житті дивились такий контент, це не робить вас залежним. Все нормально, все окей. Навіть якщо згадати телебачення в моєму дитинстві, всі ми з вами бачили канал Тоніс, або як Q T V вночі перетворився на Q T B. До речі, чому я зараз згадала про голі й смішні? І знаєте, ключ не в тому, чи людина вмикала колись подібний контент, а в тому, яку роль це займає в її житті. І тут, звичайно, одразу питання, а що таке взагалі норма? І знаєте що? Офіційної норми не існує. Ні в сексології, ні в психіатрії. Ніхто не рахує два рази на тиждень окей, а от п'ять – це вже перебор. Норма – це не про чистоту. Норма – це про функцію, контроль і наслідки. В нормі таке відео – це доповнення близькості, а не заміна їй чи спосіб регулювати емоції. Так, я наводила вам приклад Саймона. Ну, і це важливо уточнити, тому що ця тема має гендерний зріз. У хлопців перегляд частіше працює як швидкий ритуал. Стрес, напруга, екран.
Полегшення. У дівчат це теж, але інакше упаковано. Випадково, для цікавості, досліджую себе. Плюс додається те, що хлопцю можна, а дівчині соромно. Тому вмикається більше таємності і самокритики. У хлопців сором звучить як
Я маю контролювати себе.
У дівчат як «я ж маю бути хорошою». І оце дуже підступна штука, бо сором не зупиняє поведінку, він робить її потайною. І як я казала вище, все потайне росте швидше. І питання, що ще в цій темі може вдарити як по хлопцю, так і по дівчині? Правильно, порушення образу партнера. І ні, це не про те, що ти погана людина. Це про те, що мозок звикає до одного формату і пізніше вимагає це від твоєї реальності. А реальність трішки інша. Бо давайте чесно, це індустрія, по суті кіно, сценарій, світло, ракурси, монтаж і шприци Віагри. А що найцікавіше, актори самі про це говорять. В інтерв'ю Джозефіна Джексон розповіла, що одна зйомка може тривати пару днів. І таке буває. А ми що? Люди прості. Надивилися і очікуємо також від свого життя. А коли дивишся на партнера, мозок інколи каже, чомусь не так яскраво, не ті параметри, не ті реакції, не та швидкість, все не те. І часто це не про проблеми в інтимі, а про віддалення, коли екран починає заміняти близькість. Партнер стає не джерелом контакту, а перевіркою, чи я достатньо, чи він вона достатньо. І це вбиває спокій і довіру. Реальні люди, на жаль, не мають функції поставити світло, зробити дублі чи прибрати незручну паузу. І важливо, це не означає, що будь-яке споживання такого контенту – це одразу проблема у стосунках. Ні, це не так. Але якщо близькість стала вже ніяка і хочеться лише екрану, або ваш партнер вже здається вам недостатнім без вагомої на це причини, то, можливо, все ж таки алгоритм і підкрутив ваші очікування. І отут найцікавіше. У наших батьків це була рідкісна подія. Касети, журнали, карти. А зараз для нас це просто фон. В Європі перший контакт із таким контентом у середньому в тринадцять-чотирнадцять років. Частина дітей до одинадцяти. В США теж є цифра – приблизно п'ятнадцять відсотків до одинадцяти. І я також входжу в це число, бо перший раз я побачила у вісім років. Так, у мене рано з'явився інтернет. А потім про це ще дізналася і всі діти на районі. Було таке. Ну, що поробиш? А тепер давайте реальну статистику нас, звичайних людей. Я запитала вас в своєму телеграм-каналі, коли ви вперше подивились такі ролики. І ось ваші відповіді. Тобто найбільше це десять-дванадцять років. Але бачу, тут також є і молодші. І так, кросворди діда також рахуються.
Що горнуло з цього коментаря. Мартік преміум. До речі, мені цікаво, а коли ви вперше побачили такий контент? Напишіть коментарі. І давайте так, а що буде, якщо повністю відмовитись від подібного контенту на шістдесят днів? Наприклад, я на просторах Ютубу знайшла ось цього чоловіка, і я йому заблюрю обличчя, і давайте послухаємо, що він каже.
Пробував провести експеримент, відмовитись від мастурбації повністю. Результати мені дуже сподобались. Я максимально рекомендую всім чоловікам, які мене дивляться, робити те саме. Майже гарантовано покращить ваше життя. Мастурбація дуже сильно знімає потребу в сексі, а відсутність потреби в сексі дуже сильно зменшує потребу покращувати відносини. Це впливає на все ваше життя. Якщо у вас немає партнера, ситуація гірша, тому що вам треба виходити на вулицю і шукати партнера, або, ну я не знаю, в Тіндері, ну, ну хоч якось. І ще я вам абсолютно точно гарантую, що життя з партнером достовірно, статистично краще, ніж життя самому. У вас вибір глобально або втілювати ваші потреби і ваші фантазії, або дивитись, як хтось інший втілює ті самі ваші потреби і фантазії. Ну це бред. Ну, в мене покращилось інтимне життя. Тепер нема такого сильного подразника, як за один вечір, просто отак от лістая, ви можете подивитись більше голих жінок, ніж середньостатистична людина дев'ятнадцятого сторіччя за все своє життя. Це впливає на психіку і це впливає на сексуальний потяг. Ну і так, це збільшує енергію. Оцей постійний такий трохи сексуальний драйв, який можна втілювати як в роботу, так і в заняття в залі, чи просто в бажання написати своїй дружині, що ти така гарна.
Найважливіше, як вийти з петлі. Запам'ятайте, головне правило – не карати себе, а зрозуміти, як і чому це відбувається. Перше. Пауза сім-чотирнадцять днів. Не я все видаляю назавжди, а чесний експеримент, що буде без кнопки. Друге – блокнот чесності. Записуй не скільки раз, а чому тягне, стан, час, думку. Так видно одразу паттерн. Третє – одна жива взаємодія на день. Піти на каву з друзями, дзвінок, вечір без екранів. Особливо, коли не хочеться. Четверте. Підтримка. Не останній шанс. Якщо сам пробував і знову опинився в тому ж місці, це не провал. Це знак, що потрібно ще один мозок поруч. Терапія тут не про заборони, а про вибір, ясність і зняття сорому. Проблема не в тому, що ми хочемо. Наші бажання нормальні. Проблема в тому, що нас навчили вирішувати будь-яку нашу емоцію кнопкою. Play, додати до карти, ще один епізод. Всі ці кнопки ми з вами знаємо. І давайте так, напишіть в коментарях, що для вас працює як реальний антистрес замість екрану. Поділіться своїм досвідом, тому що, можливо, ваша ідея для когось стане цією опорою. Напишіть обов'язково. І ще одна пропозиція. Зовсім так без фанатизму, попробуйте поставити на паузу не це відео, а петлю хоча б на двадцять чотири години. От буквально от зараз, з цього моменту, подивились на годинник, двадцять чотири години. Подивися, як тобі воно буде, і повертайся пізніше, і розкажи, як все пройшло. А якщо це буде через сорок вісім годин, навіть буде прикольніше.
І знаєш, поки я збирала це відео, я ще раз переконалася, за цією темою стоять не зіпсовані люди, а нормальні втомлені мізки в голосному світі. Тому мені дуже хочеться, щоб після цього відео ти став до себе не жорсткішим, а навпаки, трішки м'якшим. Бо ти не поломаний файл, який треба видалити. Ти жива людина, яка вчиться регулювати свій мозок у світі, де всі кричать ще стимулів. Мені взагалі дуже подобаються теми залежностей, тому що насправді у нас з вами їх достатньо. І якщо ми будемо з вами розбиратися, що до чого, нам буде простіше жити. Можливо, хтось скаже, що ця тема була дуже гострою, і, можливо, не треба було тобі її піднімати. Come on, мені двадцять чотири роки, живу у вільній країні, робимо, що хочемо. Тому так, підписуйтесь на цей канал, надіюсь, вам все сподобалося. Напишіть коментарі і все. Пока! Ви думали, я це не скажу? Тримайте розум холодний, серце в ресурсі, а екрани подалі від себе. Пока. Так, Сайтаму, такий гламурний. Дома просто дуже холодно. Та, я записувалася у футболці, так що лайк. Бережіть себе. Я тут подумала, напевно, дев'яносто відсотків людей в коментарях скажуть, що ця тема не про них, взагалі хто про це думає. Але статистика не бреше. А коментарі – так.